Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про демократію Речі Посполитої у шістнадцятому столітті, якою ж вона була і що собою представляли королі у Речі Посполитої. Демократичний устрій, який остаточно сформувався у шістнадцятому столітті, найбільше вирізняв Річ Посполиту на тлі Європи у ті часи. Він забезпечував участь у владі усього шляхетського стану, або майже десяту частину тогочасного суспільства. У шістнадцятому столітті у Польщі парламент став головним органом влади. Монарх обирався більшістю шляхти на так званих з'їздах. Також унікальною рисою Речі Посполитої у Європі була узаконена державою свобода віровизнання. У час, коли на Сході православна монархія опиралася на царський деспотизм, а на Заході у результаті кривавих релігійних воєн санкціонованим було нав'язування підданим релігії правителя. У Польщі панував цілком інший устрій. У тисяча п'ятсот сімдесят третьому році було прийнято акт Варшавської конфедерації, який затвердив релігійну толерантність і рівність у тому переході влади, незалежно від віровизнання. Це було подією на рівні континенту, яке стосувалося великої держави. Для порівняння, у Франції такі принципи з'явилися лише на два століття пізніше, а саме після революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. На вірність цим принципам мусив присягнути кожен новообраний король. І навіть у наступному столітті, незважаючи на вплив конфедерації, Польща була країною, що приваблювала багатьох європейців, які шукали свободи віровизнання. Закладена у шістнадцятому столітті система шляхетської демократії справною функцією панувала аж сто років. Цьому сприяла вигідна економічна кон'юнктура. Значна частина Західної Європи була споживачем сільськогосподарських продуктів із Польщі, і завдяки цьому зростала заможність не тільки шляхти й магнатів, але також міщанства і селян. Не без причин шістнадцяте століття називають золотим віком польської держави, адже Річ Посполита була однією із найбільших країн Європи. У третьому десятилітті вже сімнадцятого століття територія держави становила близько дев'ятсот дев'яносто тисяч квадратних кілометрів.
Звичайно, Польща брала участь у тогочасних великих протистояннях найбільших впливових держав того часу, стала на шляху шведського домінування у басейні Балтійського моря, вела численні війни із Московією, була бар'єром для експансії Османської імперії. Тоді розповсюджувалась теорія, що Річ Посполита є оплотом християнської Європи. У сфері військового мистецтва Польща успішно поєднувала досвід битв у різних війнах. Результатом був вишкіл однієї з найсильніших у Європі кавалерій, яку використовували, щоб ламати стрій ворожого війська. Ось так коротенько про демократичний устрій шістнадцятого століття Речі Посполитої. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.